Друзі, доброго дня. Є декілька хвилин, хочу почути вашу думку про наступне. За допомогою звернувся до мене клієнт, підписали договір. Ознайомився я з матеріалами справи. Кошти взяв тільки конкретно за ознайомлення з матеріалами справи в суді і вивчення матеріалів справи. Коли я побачив, що по справі перспектив немає, я так працюю. Якщо є перспективи, я берусь подальше працювати по справі. Якщо ознайомився зі справою і не бачу перспектив, не берусь. Ознайомився, повторюю, перспектив не побачив, це повідомив клієнту, сказав правду. Не так, як більшість адвокатів просто беруть кошти відразу, не знайомлячись з матеріалами, кажуть людині, все буде добре, а по факту в кінці виходить недобре. Тому я так не працюю, все по-чесному. Ознайомився, є перспективи, працюємо. Нема перспектив, ідіть в суд, платіть штраф. От і клієнту сказав, нема перспектив. Наступний день дзвонить клієнт, який, але не особисто він, якийсь його друг, верніть мені кошти, ви взяли там, сума договору була 4 тисячі гривень, верніть 2 тисячі, що ви зробили, і все інше. В подальшому дзвонить його адвокат, скиньте матеріали справи, оскільки підписала людина вже з іншим адвокатом, який, я думаю, просто сказав, ось давайте там 10, 15, 20 тисяч, я буду займатися вашою справою. Але 99,9% ця справа не перспективна. Ну, я буду моніторити так для цікавості цю справу. Цікаво, чим все закінчиться. Ну, закінчиться я знаю чим. То ось скажіть, чи правильно я роблю? Чи, можливо, може потрібно відразу, звернулася людина за допомогою, відразу казати, ось ціна послуг по такій справі 20 тисяч, допустимо, гривень, 15, не знаючи даже, не знайомлячись з матеріалом справи. Чи правильно я, можливо, роблю, що я спочатку знайомлюся і потім кажу людині правду. Є перспективи, нема перспектив. Щоб дурно людина не витрачала кошти на мене, а тоді в кінці не виявилось так, що і прийшлося штраф платити. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього. Дякую вам.